Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову з вами проходимо гру Зуба. Що у нас тут по событиях? Награды, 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 награды нам потрібні, так? Що тут у нас по магазину? По магазину у нас тут є безкоштовне покращення для кого? Правильно, нашого Паоло. Так, давайте відкриємо наш з вами сундучок. Покращення для Паоло. Зараз ми з вами його покращимо. Так, заберемо це, це. І йдемо до тебе, Паоло. Так. Покращення. Покращити. Безкоштовно. Що тут у нас ще є? Пушка, граната, коп'є теж є. І що це таке? Бігати по воді наш може Паоло? Неочікувано, неочікувано. Ну що ж, давайте далі грати у бій. Так, щось тут нам не дає, кажуть розблокувати ящик, але ми знову йдемо у бій. Так, де ми з вами? А ось ми з вами. І так, друзі, ми з вами можемо бігати по воді, здається. Оце так да. Я і не знав, що ми з вами можемо бігати по воді. О, там є коп'є. І лук. Папуга з луком. Папуга з луком. Уйди звідси. Ти нам не потрібен. Бум. Бум. Це наш поліцейський. Так, друзі? І бум. Давайте з нього аптечку візьмемо. Давайте з нього нове коп'є візьмемо. Бронзове, ти диви яке. І отак от бум! В нашого папугу, так? Отак от бум! Ще раз в нашого папугу. І давайте, давайте отак от. Ай-яй-яй, не вспіємо. Не вспіємо. На жаль, ще раз бум в нашого папугу. Є! Мінус один, друзі. А чомусь мені пише мінус два. А, мінус поліцейський же ще. Добре, добре. Так, тут у нас ще хтось, так? Але нам він не цікавий. Йди звідси, розбійнику. Іди звідси, розбійнику. Іди звідси, Ти диви який, так, друзі? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. На тобі, розбійнику. Ай, вбив нас цей розбійник, єнот. Добре.
Ну, Паоло мені щось, друзі, не дуже подобається. Так, давайте зберемо награди наші з вами. Так, є, все. І монетки. Монетки це, друзі, добре. Так, і ще один ящичок можна відкрити. Так, зібрати добичу. А тепер давайте змінимо нашого Паолу на нашого з вами улюбленого Нікса. Його ми теж можемо зараз покращити. Так, друзі. Так. Давай, раз. Давайте. Два. Давайте. Три. І давайте чотири. А тепер безкоштовно от так от. Раз. Готово, друзі. Шостий рівень Ніксу. Так, давайте вибираємо його з вами. Нашого з вами не Паоло, а Нікса. Так. А тепер давайте нове событие. Щось безплатне, безкоштовне. Так, що тут у нас є? А ну-ка, давайте. Так, перша дверка, давайте синю, таку голубу, морозну. О! Еміральдик. Добре. А в інших було це. Так. Другу я хочу фіолетову. О, знову емеральдик. Ви бачите, які в мене везучі, а? Так. Добре, що на поліцейського не натрапили. Тепер дерев'яну хочу. О, там ящичок у нас. Так. Так. Тепер хочу зелену, болотну. О, жетончик якийсь, друзі. Жетончик, жетончик. Це добре. А тепер я, друзі, хочу отаку. 11 жетончиків. Ви представляєте, друзі? Так. Що у нас тут є? Далі. Морозна є. 242 монетки. Та предлагаю вам зібрати наш з вами лут. Так. Доволі добре. <clears throat> Навіть дуже. Зібрати лут. Давайте ще разок зіграємо. На нашому з вами улюбленому Ніксу. <clears throat> Бій на Ніксу. О, оце швидкий. А то ми з вами на Паоло щось не дуже то гарно і бігали. Мені він не подобався взагалі. Опа, арбалетик чи не арбалетик, а дробовичок.
Тик, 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 тик. Раз. Два. Три. І ай-яй-яй-яй. Що ж я не можу з лука стріляти? На тобі. Є. Вбили, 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 вбили. Так, далі, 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 далі. Ух ти, дивіться, що тут є. Так, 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 так. Далі йдемо. Ой-ой-ой. А тут у нас гості, гості. Нам гості не потрібні. О, скільки тут гостей, а? Біжим, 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 біжим. Так. Заходимо в цю хатку. І туди отак от. Тепер в цього давайте. Один. Нічого собі, це що за лев такий тигр? Він мені не подобається, друзі. Ви бачили, як він мене взяв до себе у пол... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні. Я більш до нього не піду у полон. І не просіть, друзі, і не просіть. Давайте краще підемо до нашого брата Нікса. На тобі. На тобі. Давай, давай, давай. На! Так. Добре, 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 добре. А, так ми його вбили. Правильно? Так, ми його вбили. А я як знав, що до нього треба. Що ми його візьмемо і виріжемо з цієї гри. З цієї гри, з цієї катки. Так, йдемо далі. І оп! Є. Ні, йди звідси. Ти нам не цікавий з друзями. Ні-ні-ні, йди звідси. Раз. Йди звідси. Два. Отак давайте ящик поставимо і будемо з нього накидувати, так? Отак от. Раз. Тікаємо від нього, друзі. Головне не стояти. Це саме головне. Ага. А ну, так не цікаво. Хай вони між собою краще борються. Давай, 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 давай. Ех ти. Так. 4 герої залишилось, учитує нас. Так, двох з них ми бачимо. А от де ж третій герой, друзі, а? Де ж вони всі хова... А ось і він. Як то говориться, вспомниш про когось, от і воно. Трішки не так, але все одно схоже.
На. Ай-яй-яй. Ні, тільки не тигра. Іди звідси, лев чи тигр, хто ти, мені все одно. Йди звідси, просто. На тобі. Ах ти ж. А, він нас зараз вб'є. Ні, не вб'є. Ні, не вб'є. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. І цей не вб'є, правильно ж? Ти ж нас не вб'єш з друзями. Йди звідси. Іди звідси. Ні, друзі, він нас вб'є. Це друге місце. Це почетне друге місце. А, так. Так, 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 так. Ай-яй-яй, я ж говорив, друге місце. Ну добре, цей бичара нас одолів. Чотири зірочки, друзі. Чотири. Так, все. Меню. Ух ти, які у нас тут скіни предлагають, але ми не донатимо в ігри, адже це погано. Забираємо. Так, бойовий пропуск. Забираємо. Ще награды. А де ще награды? Добре. Потім. Получу. Давайте сундучок наш з вами відкриємо. Візьмемо. І всім пока-пока.